Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Зараз я знаходжуся на тесті, відкритому цьому тесті оновлення два і два WOT. Будемо розбирати тут декілька речей, щоб було наглядніше. Але перед цим я хочу вам нагадати за фарм чергових п'яти жетонів магазину серії Легенд Натиску від Surfshark. Завтра буде трансляція. Також обговоримо десять нових навичок для екіпажу, які стали доступні у цьому тестуванні, що вони себе представляють, тому що там кожному от члену екіпажа, от спеціальності, так скажемо, додані були по дві навички. Обговоримо зміни по навчальних матеріалах, їх використовувати стало простіше, та по огляду броні техніки, там є позитивні зміни, можуть знадобитися вони гравцям. Далі перенесемося до бою, де я вам згадаю за чотири машини, які були у якості новинок додані для тестування у рандомі, та розберемо характеристики новинки супертесту PGZ сімдесят. Це китайський середній танк дев'ятого рівня, він не зовсім звичайний, давайте про нього поговоримо. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю із е, такої інформації, друзі, що мені Анвей триста двадцять один подарував набір «Маленькі радощі життя». Дякую тобі величезне, взагалі неочікувано. У нього, друзі, входить техніка четвертого і п'ятого рівня, тобто Матільди різні, Валентайн два. Бачимо от цей перелік, список, чотири слоти в гараж. У мене ця техніка була, дякую тобі величезне, я отримав невелику, але все ж таки приємну компенсацію. Він написав подарунок другові, успіхів у боях. Це не той, друзі, Анвей, який на болотах, це, ну, нормальний, так скажемо, просто ніки дуже схожі, тому що були такі е, не запитання навіть, а деякі, знаєте, як претензії в коментарях, тобто відповідь даю, щоб уже всі почули. Плюс до того хотів би подякувати ще одному спонсору, який додався буквально вчора, Ростислав двадцять два тридцять три. Дякую тобі величезне за те, що ти копієчкою підтримуєш мою діяльність. Також ті спонсори, які дуже вже давно, це Олександр Бондаренко дві тисячі двадцять два і Олександр дві тисячі п'ять. Дякую вам величезне за вашу підтримку. Хто ще хоче мене підтримати, без питань можете це зробити, стати спонсором каналу. Дякую вам величезне. А тепер, друзі, давайте обговорювати всі новини по порядку. Перше, це нагадування, магазин жетонів серії Легенд Натиску від Surfshark номер п'ять. Нагадую, що завтра орієнтовно з сімнадцятої нуль нуль, тому що в нас, друзі, вихідний, відбудеться фарм чергових п'яти жетонів магазину серії Легенд Натиску від Surfshark.
Для цього потрібно дивитися офіційну трансляцію ВОТ на Twitch з активними дроп впродовж ста вісімдесяти хвилин. Традиційно три години, максимальна кількість зросте у нас по жетончиках до шістдесяти штук. Тобто ще п'ять жетончиків залишається, друзі, для того, щоб можна було забрати прям машину восьмого рівня от ПТшечку. Якщо ви хочете забрати, наприклад, ка ве сто двадцять два, то у вас вже повинно вистачати. Якщо не вистачає, дофармлюйте. Коротше, кожен, що хоче, те буде забирати. Це така первинна інформація. Тепер давайте поговоримо про навички екіпажу, про ті десять навичок, які стали доступні. Я не просто так обрав як Панзер Е дев'яносто, тому що тут якраз усі от види, так скажемо, є екіпажу від командира до радиста того самого. На багатьох машинах, ну, зрозуміло, що радиста немає, там виконує цю функцію якийсь інший член екіпажу або командир, наприклад. Тому давайте говорити зараз, що ж у нас тут по навичках стало доступно. Перша навичка от у командира тримати стрій. Повне вивчення збільшує у нас бонус до ефективності екіпажу на п'ять відсотків, якщо у ворожій команді принаймні на три машини більше, ніж у вашій. Тобто, якщо йде злив, то у вас буде, якщо у вас викачана, звісно, це буде от навичка, от такий от буст до екіпажу п'ять відсотків. Далі йде навичка симулятори, бонус до ефективності екіпажу буде збільшено на п'ять відсотків протягом п'ятнадцяти секунд після використання аптечки. І плюс до того аптечку можна буде використовувати не тільки якщо екіпаж, наприклад, у вас поранений, а якщо, наприклад, він і не поранений. Тобто от така от примітка, це ситуативна, звісно, обмежена в часі навичка, але тим не менш може комусь знадобитися. Далі йдемо на навідника. Тут у нас дуелянт. От є навичка повне вивчення збільшує максимальне потенційне пробиття броні ваших снарядів на п'ять відсотків при стрільбі по противнику в межах п'ятдесяти метрів. Тобто, друзі, на близьких дистанціях збільшується бронепробиття снарядів на п'ять відсотків. Доволі непогана така навичка. У візуалізації от тут зображено, що от бачите, без цієї навички і з цією навичкою, от при використанні фугаса, по типу як в першому випадку пробиття менше, в другому випадку пробиття і дамаг, от нанесений фугасом, більше. Ну це просто-напросто така візуалізація, але тим не менш зрозуміло. Також є навичка «Одинокий вовк», повне вивчення зменшує розкид гармати та час наведення на п'ять відсотків, якщо в радіусі трьохсот метрів немає союзників. Тобто, друзі, бачите, триста метрів, ну тобто це доволі велика така дистанція, не повинно бути ніяких союзників, щоб у вас ця навичка почала працювати і давала плюс п'ять відсотків до часу зведення і до розкиду гармати, тобто менше буде розкид. Бачимо, що абсолютно нова така навичка з'явилася. У механіка водія підтримка у бою, повне вивчення збільшує швидкість ремонту ходової на п'ятнадцять відсотків, якщо в радіусі п'ятдесяти метрів є союзник. Тобто також може знадобитися, але це другорядне, в нас і так відновлюється з усіма навичками, з ремкомплектами, доволі непогано та сама ходова.
Ну і ще є непробивний. Повне вивчення збільшує бонус до ефективності екіпажу на п'ять відсотків, якщо заблокований, а, шкода от заблокована перевищить міцність вашої машини. Тобто, бачите, от таке ще буде. Ну, це доволі непогана навичка для броньованих машин або для тих машин, які дуже багато відтанковують грою від рельєфу там баштою. Тобто бонус до ефективності екіпажу на п'ять відсотків, якщо заблокована шкода перевищить міцність вашої машини. Доволі непогано. Це для броньованої техніки можна, друзі, використовувати запросто. Переходимо тепер до радиста. Тут у нас також дві а, навички доступні. А, перша навичка – бойова загартованість. Повне вивчення знижує негативний ефект оглушення при кожному наступному оглушенні екіпажу на сім і п'ять відсотків до максимального тридцятивідсоткового цього порогу, друзі. Тобто корисна, але ну якось так, ну так собі, не дуже, так скажемо. А от е, інше, це у нас іде пошук загрози, повне вивчення збільшує дальність огляду на два відсотки протягом п'яти секунд після спрацювання навички шосте відчуття. Тобто, друзі, от при спрацюванні лампочки, так скажемо, ви будете бачити на два відсотки більше. Це вже може десь і знадобитися, так скажемо, по крайній мірі, ті, хто вас засвітили, можливо, також засвітяться. От допоможе тут, до речі, по цій візуалізації також показано, що без навички не засвітилась би ця машина, а з навичкою, наприклад, вона може засвітитися. Коротше, от такі от, друзі, навички. Ну, в нас ще є тут один член, і чуть не пропустив його, це заряджаючий. Тут доволі також є цікаві такі от навички. Другий шанс, повне вивчення зменшує час перезаряджання гармати на два з половиною відсотки для наступного снаряду, якщо попередній не завдав шкоди противнику. Тобто, якщо не завдав шкоди противнику той снаряд, яким ви е, ну, стріляли перед цим, от бачите, от візуалізація, якщо, наприклад, ви не пробили, то у вас швидше на два з половиною відсотки буде перезаряджатися гармата от наступний снаряд. Ну, непогано, в принципі, також невелике, але все ж таки ап. Або е, знання механізмів. Повне вивчення зменшує час перезарядки магазинів на два з половиною відсотки. Оце вже дуже корисна навичка, друзі, тому що магазини, ви самі розумієте, є по тридцять п'ять секунд, перезаряджається і навіть по сорок, от близько, а два з половиною відсотки це суттєво, друзі, це суттєво буде відчуватися, ну, декілька секунд. Це доволі непоганий такий перк, друзі, його дуже часто будуть, е, ну, як, обирати, тому що це реально дуже корисна штука. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нових перків, вони можуть ще плюс-мінус змінюватися, тому що це тільки первинне відкрите тестування. Подивимося, можливо, в подальшому будуть якісь і зміни. Тепер, друзі, ще по екіпажу, поки от я в ньому знаходжуся, який у нас з'явився плюс. Бачимо, що в мене екіпаж цей із яги є сотої сидить на ягі є дев'яностій, друзі, от на даний момент. Раніше, якщо ми переходили у навчальні матеріали, ми не могли використовувати От ці всі брошурки, навчальні посібники, це все зрозуміло. Тепер з виходом оновлення два і два, слава Богу, додумалися, ми можемо використовувати їх, але тільки якщо, як вам сказати, якщо ви на преміум техніку посадили от цю, цей екіпаж. Оцей екіпаж, навчальні матеріали тепер можна використовувати для екіпажів, що перебувають у преміум техніці. До речі, ми можемо подивитися, от бачите, от можу застосувати, все зрозуміло, чи можна на акційній техніці. Давайте якусь десятку знайдемо. Дравець, ну тут у нас екіпаж, по-моєму, під нього, ні, ВЗ п'ятдесят п'ять. А ну дивимося, чи можна на акційній техніці використовувати. Можна, друзі, у преміум і акційній техніці ми можемо використовувати навчальні тепер матеріали, не треба пересаджувати оцієї дурні, яка була раніше, слава Богу, додумалися, зробили дуже корисну річ. Також у нас є поліпшення огляду броні у оновленні два і два. Давайте перейдемо у бронювання. Бачимо, що у нас, друзі, з'явилося. От, наприклад, справа комплектація атакуючої машини. Тобто тепер можна обирати стокову або топову комплектацію, тип снарядів, які будуть атакувати, машину можна обирати будь-яку там, будь-якого рівня, так скажемо. Наприклад, отут взагалі восьмий рівень, ЄС шість чорний. Бачимо, що в нього снаряд, ну, нуль відсотків має пробиття, тому що тут двісті сорок три міліметри приведена броня, а в нього зрозуміло, що пробиття базової ББшки сто дев'яносто шість, сто сімдесят один, в залежності від дистанції. Коротше, тепер буде дуже зручно дивитися, чи проб'є вас якась техніка, чи не проб'є, і яким снарядом можна це все порівнювати, дивитися, також дуже корисна інформація. Якщо подивитися з офіційного сайту інформацію, то з виходом оновлення два і два функціональність огляду броні отримає кілька поліпшень, завдяки яким стане кориснішою та зручнішою. Серед них поліпшена візуалізація ефективної броні та шансів пробиття, тобто ще якась поліпшення візуалізація. А, тут оцей відсоток, мабуть, з'явився, скільки відсотків пробиття, хоча раніше, можливо, він також був, не пам'ятаю вже точно. І можливість вибрати техніку, гармату і тип снаряду під час оцінювання їхньої взаємодії з бронею. Ну, а цей блок, звісно, переробили, тут з'явилося і дійсно можна тепер обирати техніку, гармату, тобто стокову або топову, і тип снаряду, і вже дивитися, де буде пробиватися от будь-яка з машин. А, так, по цьому ми обговорили, тепер давайте перенесемося до бою і будемо розбирати наступні новини. І так, перше, що будемо обговорювати зараз, це новинки тестування оновлення два і два WOT. Тобто, друзі, з виходом цього оновлення у рандомі будуть тестуватися наступні машини. Їх будуть супертестери катати та розробники, це все як завжди.
Е, Серед новинок у нас перша от машина ей ейч сі сім США П Т десять акційна. Механіки у цієї машини ніякої немає, але альфа там доволі приємна у гармати. По снарядах там є свої плюси. Коротше, цю машину ми колись розбирали. Якщо в подальшому е, бачитимете цю машину в рандомі, е, скидайте от реплейчики, будемо дивитися на них у боях, е, на цю е, техніку е, от в загальному і розбирати більш детально характеристики. Е, Також М сім Y США, важкий танк дев'ятого рівня, прем, механіка, резервні гусениці. Ну, доволі така нецікава, друзі, машина, це все ясно. Зік'ян, Китай, С Т дев'ять Прем, механіка, магазин заряджання із касетою на два снаряди. Там е, е, доволі швидко перезаряджаються ці касети, але, друзі, виходить ситуація яка? Альфа невелика. Там, по-моєму, по двісті одиниць от із снаряду, тобто у е, касеті два снаряди в цьому магазині, так скажемо. Ну, подивимося, можливо, буде також цікавий екземпляр, цікава така СТ-шечка. І Предатор Італія С Т дев'ять Прем, механіка, магазин зворотнього заряджання на чотири снаряди, тобто перший снаряд у нас перезаряджається найшвидше, чисто потенційно, ви от десь там перекочуєтеся, зарядили чотири снаряди, їх вистріляли і потім граєте як циклічна машина із оцим першим снарядом, від цього першого снаряду із найшвидшим перезаряджанням. Доволі непогано також може бути СТ-шка. От така, друзі, інформація, яку я вам хотів розповісти. А тепер давайте розберемо одну з новинок супертесту. Вона з'явилася декілька днів назад, називається P G Z сімдесят. Це китайський середній танк дев'ятого рівня, розганяється він до шістдесяти кілометрів на годину. Найкращий захист машини – можливість втекти від супротивника в більшості випадків. Броні майже немає, вона одна з найтонших на рівні, тобто картон тотальний. P G Z сімдесят озброєний спареними п'ятдесятисемиміліметровими гарматами. Механіка стрільби більше нагадує легкі танки Чехословаччини, ніж лінійку американських середніх ар ес. Гармати не перегріваються, але оснащені магазинами, які доведеться перезаряджати, коли вони спорожніють. Важлива відмінність від чехословацьких танків: у P G Z сімдесят нижчий темп стрільби, проте вищі показники шкоди за постріл і за магазин та бронепробиття двісті тридцять шість міліметрів стандартними ББшними снарядами і двісті вісімдесят вісім міліметрів спеціальними підкаліберними. Тобто бачимо, що відрізняється от по цих параметрах конкретно ця машина від вище зазначених. P G Z сімдесят має потенціал для захопливого і стратегічного геймплею завдяки можливості видавати близько тисячі чотирисот одиниць шкоди за чотири секунди навіть по добре броньованих цілях. Це може бути токсична, друзі, машина, а також високої рухливості та вразливості.
З ним чудово впораються активні і умілі командири. Ну, подивимося, друзі, хто його знає, просто дуже багато гравців зараз навіть на Аресів, так скажемо, незадоволені. Хоча я зараз їх от досліджую, граю і на іншій техніці, то я не можу сказати, що вони супер-вау токсичні, можна з ними боротися запросто, в принципі, ну не знаю. У мене такого враження токсичності на даний момент від Аресів немає. Хоча дуже багато гравців пишуть, що все навпаки. Навпаки, дуже токсична техніка, можу зрозуміти частково, але до кінця на даний момент, по крайній мірі, я от не розумію. Давайте розберемо характеристики цієї от P G Z сімдесят. Перше, що в нас іде, це, звісно, снаряди. Вони мають маленьку альфу, але їх багато, тридцять п'ять одиниць, от, наприклад, базовий ББшний снаряд і підкаліберна голда. Базовий ББшний снаряд пробиває двісті тридцять шість міліметрів, як для такого його типу снаряду доволі непогано. тисячу метрів на секунду швидкість польоту нормальна. По підкалібрах двісті вісімдесят вісім взагалі пробиває, як для такого типу снарядів це доволі високе бронепробиття, і тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду от швидкість польоту прекрасна. Третій снаряд фугас, пробиває він п'ятдесят міліметрів, що й не дуже мало, друзі, на картон буде заходити. п'ятдесят хп, от підвищену шкоду на п'ятнадцять одиниць він має, і вісімсот метрів на секунду летить. Тобто в цілому, друзі, ну, бачимо, що доволі такі сильні снаряди, і це може бути машина набагато токсичніша, ніж той самий Арес, наприклад. Час перезаряджання тридцять секунд от у цього магазину, що складається із сорока снарядів. Але, як було зазначено в описі, тисяча чотириста чисто потенційно е, одиниць от ми можемо завдати шкоди за відносно короткий проміжок часу. По-моєму, чотири секунди чи скільки там от писалося. А, ну правильно, тому що перезаряджання між пострілами нуль цілих одна секунди. Тобто, друзі, в секунду десять снарядів буде вилітати, це дуже і дуже швидко. один і вісім час зведення хороший, тут швидкострільність шістсот пострілів за хвилину може бути чисто потенційна, нуль тридцять п'ять розкид не жахливий, це буде розкачуватися, буде десь приблизно нуль тридцять два, мінус вісім плюс сорок по кутах бачимо, що у нас шістсот снарядів боєкомплект. Екіпаж у нас тут не зовсім стандартний, тому що тут командир, два навідника, механік-водій, друзі, і два аж заряджаючих. Тобто незвичайний екіпаж, два навідника рідко в якої машини. Якщо подивитися далі, то у нас іде блок із мобільністю. Максимальна швидкість вперед шістдесят кілометрів, назад двадцять кілометрів, при питомій потужності двадцять чотири і три. Це динаміка дуже хорошої, друзі, СТ-шки. Поближче до ЛТшки доволі хороші значення. сорок п'ять градусів швидкість повороту корпусу, швидкість повороту башти сорок градусів. Тобто прекрасна мобільність – це величезний плюс. По живучості тисяча вісімсот хп, п'ятнадцять, п'ятнадцять, вісім бронювання корпусу, п'ятнадцять, тринадцять п'ять, вісім бронювання башти. Тобто абсолютний картон, який буде схоплювати по повній програмі фугасами, артилерія, всі будуть пробувати сто відсотків, практично ніколи не буде от без Дамагу, так скажемо, якщо буде по вас летіти якийсь снаряд, буде залітати сто відсотків. тринадцять і чотири одне помітність виходить нерухомої машини, десять і три під час руху, чотириста метрів дальність від огляду, доволі непоганий огляд, друзі, непоганий огляд, п'ятсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, це може бути токсичною машиною, друзі, подивимося, як вона буде тестуватися, що до чого як, але це, можливо, буде набагато токсичніша машина, ніж лінійка Аресів. І в подальшому, можливо, лінійка така навіть буде, це перша машина, подивимося. Тобто тут потрібні будуть, ну, детальні такі тести, коригування, можливо, характеристик, тому що це може бути дуже токсична машина, хоча з іншого боку у нас немає живучості. Тобто всі фугаси по фулки будуть прилітати по ній, це все зрозуміло. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, на рахунок тих змін, які є от на тесті оновлення два і два. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.